Хочу роз'яснити деякі юридичні поняття щодо статусу житель чи мешканець. І чому це, я вбачаю, злочин проти людяності. Ну, давайте подивимося на першому каналі 1+1 сніданок.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Маргарита Шапненко з Черкас запитує, у яких випадках уживаються слова «мешканці» і «жителі»? Відповідаю, ці слова – синоніми. Словники дозволяють ними позначати і тих, хто живе в якомусь місті, і тих, хто мешкає в якомусь домі чи квартирі. Можна сказати і житель, і мешканець Полтави. Так само і жителі, і мешканці висотних будинків. Але кожне із цих слів має свої відтінки. Тому для тих, хто дбає про високу культуру свого мовлення, хочу дати таку пораду. Із населеними пунктами і країнами краще вживати наше давнє слово «житель». Наприклад, жителі Львова, жителі Чехії. А з житлом ліпше використовувати запозичене з польської мови слово «мешканець». Наприклад, мешканці багатоквартирних будинків. До речі, мешканцями також називають тварин, які населяють певну місцевість. Наприклад, лісові мешканці або мешканці підводного царства. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.
Шануйте себе. Так. Так, це нам не потрібно, ми можемо це закрити. Так, давайте розглянемо, що у нас Декларація про державний суверенітет, Конституція. У нас, ну, народовладдя, відповідно декларації про державний суверенітет, що було затверджено всеукраїнським референдумом волею української нації, всіх громадян, всіх національностей на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року, що є, як, ну, Декларація про державний суверенітет України має статус закону вищої юридичної сили. Тому у нас є розділ народовладдя. Якщо ми почитаємо Конституцію України, у нас передбачено в Конституції України також розділ, називається «Місцеве самоврядування».
Розділ 11, де місцеве самоврядуванням є право територіальних громад, жителів. Жителів, бачите? Не мешканців чомусь, а іменно жителів. Є також статуси людина і громадянин. Тобто у нас є три: людина, і громадянин, і жителі. Але немає ні фізичних осіб, ні осіб, ні мешканців. І особи без громадянства, скажімо, особи. Таке є. Дивіться, що я хочу пояснити щодо мешканців. Кожен може взяти, відкрити свій статут. Взагалі статут повинен бути статут територіальної громади. Ну, хто не розуміє, можливо, що таке статут, відкрити, погугліть. Тобто, ну, організація, група людей, ну, збираються, пишуть статут і всі підписують. Це правила внутрішні, якими живуть, користуються, вибирають керівника, і також відповідно до статуту відбуваються всі юридичні дії. Тому статут повинен бути іменно територіальної громади, у кожної територіальної громади. І підписатися повинен кожен член територіальної громади. Ну, відповідно до законодавства 50 плюс 1, тобто половина. І тоді він набирає юридичної сили. У нас візьмемо от місто Вінниця, Вінницька міська рада прийняла статут, який називається Статут міста Вінниці. Тобто не статут територіальної громади, а от ви можете зайти і почитати статут міста Вінниці. Тобто, ну, як може бути статут міста Вінниці, незрозуміло. Статут територіальної, ну, міста територіального. Добре, давайте розглянемо, що взагалі відбувається і хто такий мешканець. Відповідно до статуту. Давайте розглянемо розділ 2, глава 2. Практично у всіх територіальних громадах в міста отакі статути. Так, от розділ, глава 2, ми можемо почитати. Мешканці міста Вінниці, їх права і обов'язки. Пункту статті 2.1 мешканці міста і члени територіальної громади. І члени територіальної громади. Тобто вже два суб'єкти появились. Тобто мешканці і члени територіальної громади. Читаємо, тоді переходимо в статтю 2.2. Основні права мешканців міста Вінниця. Не членів територіальної громади, а мешканців міста Вінниці. Підпункт 2. Крім прав, передбачені Конституцією та законом України, мешканці міста мають невідмінні права на, і пішло перше, друге, якісну питну воду, гарячу, холодну воду, якісне електро та теплопостачання, тобто комунальні послуги, зв'язок мобільний. Тепер почитаємо статтю 2.3, другу статтю, прим. 3, можемо так сказати, захист і реалізація прав, потреб людини, громадянина та члена територіальної громади міста Вінниці. Це що, виходить, що мешканець не підпадає під права людини, громадянина та члена територіальної громади? Добре, читаємо підпункт перший. Захист і реалізація в місті Вінниці прав та свобод людини і громадянина, які закріплені в Конституції та законодавстві. Тут закріплені у людини і громадянина, члена територіальної громади, Конституції, закріплені Конституцією. Бачите? А у мешканця, вони мають невід'ємне право от, на комунальні послуги, крім прав, передбачених Конституцією і законом України. Зайдіть у себе, почитайте статути, як у нас. Просто цікаво. В Конституції України є люди і громадяни, жителі, члени територіальної громади, усі, кожен, але мешканців немає. Це термін, який не має чіткого правового визначення на рівні Конституції України або Декларації про державний суверенітет України. Тому у статті міста Вінниці не випадково зазначено, що крім прав, передбачених Конституцією, мешканці мають невід'ємне право. Далі йде перелік невід'ємних прав комунальних послуг. Но фактично виходить, що вони обґрунтовують це право не Конституцією, бо мешканець – це не є суб'єкт конституційних прав. Не передбачено Конституцією мешканці. Тобто, так наче кажуть, невід'ємних прав комунальних послуг – це не права людини чи громадянина згідно з Конституцією, а окреме право якогось іншого суб'єкта, мешканця. Хто такий мешканець? Звідки взялись його невід'ємні права? І на чому вони ґрунтуються?
Просто дивне формулювання. Системна підміна понятій. Розглянемо, що таке мешканець у праві. Отже, мешканець – це побутове або адміністративне поняття, але не правове в конституційному сенсі. У законах України воно іноді вживається, але як окрема категорія суб'єкта права. Хто такий мешканець? Мешканець – це фізична особа, яка фактично проживає на певній території, наприклад, мешканець міста Києва, мешканець будинку, мешканець територіальної громади. Але це не означає автоматично, що він має громадянство або що його права визначені Конституцією. Тобто мешканець може бути громадянином іноземцем або особою без громадянства. Конституція оперує поняттям людина, громадянин, житель, член територіальної громади, співвласник землі, місцевих бюджетів, природних ресурсів, комунального майна, но не мешканець. Якщо ми відкриємо навіть закон про місцеве самоврядування на офіційному сайті Верховної Ради України, от, про місцеве самоврядування в Україні, і в пошуку напишемо «житель», буде два визначення. Житель – це громадянин України, який задекларував або зареєстрував місце проживання на території України. Тобто це є житель, це член територіальної громади. Давайте попробуємо по цьому пошуку забити, написати «мешканець». О, немає такого. Мешканець немає. Конституції давайте подивимось. Є таке у нас слово? Мешканець. Теж ноль, немає. Житель. От, є житель. 140. Це право територіальної громади, жителів. Жителі. Два визначення. Три, чотири є визначення. Щодо жителів, тобто сільські, селищні, міські ради можуть дозволяти за ініціативою жителів, не мешканців. 141 також Конституції. До складу сільської, селищної, міської, районної, обласної ради входять депутати, які обираються жителями, не мешканцями. У нормативних актах мешканець може використовуватись у контексті місцевого самоврядування Для визначення, наприклад, для визначення їх, хто має право брати участь в громадських слуханнях або ініціативах. Чи небезпечна підміна, якщо в Конституції їх немає просто, відсутні. Коли хтось пише «мешканці мають невід'ємне право» і не вказує на їхній статус як людини чи громадянина, то це розмиває конституційне поняття суб'єкта права, створює можливість маніпуляції. Типа, ви тут просто мешканець, а не громадянин. Ставить такі права поза конституційною системою гарантій. Тому формулювання «крім Конституції, мешканці мають невід'ємне право» – це або юридична неграмотність, або навмисне викривлення, тобто, ну, позбавлення жителів прав. У законі України про місцеве самоврядування прямо сказано: члени територіальної громади є жителі, тобто громадяни, які постійно проживають на території. А от мешканець – це може бути будь-хто, просто фізично перебуває або тимчасово проживає. Це може бути іноземець, особа без громадянства, який купив помешкання, турист може бути, або взагалі суб'єкт без правового зв'язку з громадою. І так, у законодавстві правоохоронного напрямку слово «мешканець» насправді використовують для тварин, наприклад, мешканці лісу, мешканці водойму, саме в такому біологічному сенсі. Тому, коли в юридичних документах пишуть «мешканці мають невід'ємне право», це звучить щонайменше дивно. А якщо бути точним, принизливо і небезпечно в правовому полі. Бо мешканець – це не є суб'єкт права. Можна обійти конституційні гарантії, сказавши: ви не людина, ви не громадянин, ви просто мешканець. Людина – це найвище універсальне поняття, це природна істота з моменту народження. Саме людина є суб'єкт права, ну, як людина, права людини, які закріплені в Конституції України, Декларації прав людини, міжнародних пактах. Права людини невід'ємні, природні, незалежні від громадянства чи держави. Людина вільна і не має власності людина. Це природне право від народження. Громадянин – це людина, яка має стабільний правовий зв'язок з державою. Він має не лише права, але й обов'язки. Власник майна, коштів, місцевих бюджетів, землі, природних ресурсів. Ну, далі декларація про державний суверенітет.
Права громадянина – це вже не просто природне право, а ті, що в державі визнається. Житель – це людина і громадянин, який постійно проживає на території певної громади. Житель – це вже поняття, яке визнається у праві про місцеве самоврядування в Конституції, є співвласник місцевих бюджетів, землі, природних ресурсів, надр, що є у власності територіальної громади. Житель громади – це член територіальної громади, тобто суб'єкт частини у місцевих справах. Мешканець – це будь-хто, хто просто перебуває або тимчасово живе в певній місцевості, в місті. Це може бути громадянин, іноземець, особа без громадянства або навіть юридична особа. Орендар може приїхати за кордону, теж орендувати приміщення, теж мешканець. Мешканець – це не є обов'язково суб'єкт права. Особа – це юридичне поняття, яке стосується носія права, обов'язків у системі правопорядку, ну, приватне право, іноземець, може бути фізична особа або юридична особа. Це абстрактна конструкція, яка держава визнає як здатну мати права та обов'язки. Ну, важливо ще, знаєте, хочу поговорити щодо Верховної Ради, депутатів Верховної Ради. Да? Що у нас в Верховній Раді партійці, в місцевих радах партійці. Що таке партія? Це організована група, приватна організація, юридична особа приватна, за своїми інтересами і діють ну, в будь-якому випадку для своїх інтересів. Колись були партії нацистські, большевицькі, ну, в Ерефії Єдина Росія. Чим відрізняються українські партії від цих всіх партій? Але в Декларації про державний суверенітет є розділ, де чітко зазначено, що від імені усього народу може виступати виключно Верховна Рада. Зараз, де тут у нас? От, від імені усього народу може виступати виключно Верховна Рада. Ну, на той час була УРСР, потім поміняла, змінила назву на самостійну українську державу Україна. Але Декларація про державний суверенітет має установчі, ну, була затверджена установчою владою, народом. І тому система державотворення в самостійній українській державі України якби гарантує, я не знаю, волею народу було затверджено. Це декларація про державний суверенітет. Тому тут зазначено, що жодна політична партія, громадська організація, інші угрупування чи окрема особа не може виступати від імені усього народу України. Дана норма є імперативною, що потрібно сприймати як заборону політичним партіям в Україні приймати закони, виступати від імені народу та сприяти формулюванню і вираженню політичної волі громадян, брати участь у виборах. Що ми бачимо насправді? Хто представляє народ Верховній Раді України? Згідно закону України про статус народного депутата, от він чинний, зі змінами ще з 90 якого там другого року. В статті 1 чисто, чітко зазначено, хто такий народний депутат. Народний депутат – це представник українського народу. Крапка. Це перша стаття Закону України про статус народного депутата. Не дарма у Декларації про державний суверенітет у розділі самовизначення української нації будь-які насильницькі дії, відкриємо її. Будь-які насильницькі дії проти національної державності України з боку політичних партій, громадських організацій, інших угрупувань чи окремих осіб переслідуються за законом. Фактичне підпорядкування депутатів політичним партіям замість виборців є порушенням статті 5 Конституції України, а також порушення Декларації про державний суверенітет України, де забороняється тиск з боку партій. І це є, ну, ніщо інакше, як узурпація влади. Тобто окремі якісь групи виступають, слухають керівника партійця, не народ. Тобто народ позбавили прав, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Не через партії. Партія не може бути державним органом. Тобто, по суті, у нас узурпація влади, порушення права на самовизначення в Україні, партійна Система повністю суперечить народовладдю. Якщо ви відкриєте Конституцію 96-го року, коли її тільки прийняли, Верховна Рада прийняла, тут повноважень у партійців не було таких, як були. Це Петр Олексійович Порошенко зміни вніс в Конституцію в незаконний спосіб і надав повноваження партіям приймати закони, скажімо так. У нас це прямо заборонено, так як у нас система народовладдя. Тому ці дії привели до злочинів проти людяності, військові злочини, злочини проти миру, геноциду, залишення народу, нації без засобів існування, землі, природних ресурсів, майна. У нас відсутнє публічне право. Державні органи зареєстровані як юридичні особи, викрадений повністю науковий потенціал, знищений оборонний потенціал. І чомусь вони всі партійці мільярдери, мільйонери, а народ не знає, побирається, пенсіонери не знають, як виживати. Розповідають, МВС нам кажуть підняти ціни. Рахунки в офшорах всі мають. Тому всім по ним плачуть Міжнародний кримінальний суд. І воно незабаром все буде. Тому просто я вам дав, це інформація про мешканців, хто такі мешканці. І щоб ви розуміли, коли вам приходить платіжка, там не житель, не громадянин, не людина, а мешканець. Тобто фізичні особи, іноземці, нас не вважають як, ну, громадянами і не передбачено національним законодавством. Особи, фізичні особи. Тому далі буде. Думайте, відстоюйте права людини і громадянина. Скоро будуть звернення в міжнародні кримінальні суди щодо злочини проти української нації, всього українського народу. Тому дякую всім, здоров'я та миру. Будьте чемні, боріться поборемо. Слава Україні, слава ЗСУ!